Добрий день, шановні підписники. Мене звати Олександр, і я вас вітаю на каналі Вражаючі знахідки Короля Майоліки. Сьогодні я хотів би вам показати витвори мистецтва, придбані у населення. Як ми бачимо, у нас є парфуми, посуд, дивні звірі і великий келих. Давайте поглянемо їх поближче. Парфуми називаються Павасард від фірми Дзінтарс, кінець 70-х років. Також ми можемо поглянути на дві чашки. Мають зображення квіти, окантовка позолота, такий малюночок, Довбиш, 50-ті роки. Вашій увазі також хочу показати двоє чудернацьких звірей. Всі ми привикли їх бачити тільки в сільській місцевості, але українські майстри, якщо точніше сказати, періоду розпаду СССР, їх втілили як витвори мистецтва. Це корова, має пошкодження, також телятко. Дані витвори мистецтва були зроблені на Васильківському майоліковому заводі. Можемо поглянути поближче. Корова має пошкодження. Така чудернацька тваринка. Пошкодила один ріг, шию та вушко. Мабуть, захищала своє телятко від якихось злих та диких звірів, можливо, від диких собак чи вовків. Тому теляткові пощастило більше. Поглянемо на телятка. Маленький телятко, дуже красивий. Дані вироби зроблені з глини.
Зроблені на Васильківському майоліковому заводі. Автори Надія та Валерій Протор'єви. Також вашій увазі хочу показати великий кухоль. На кухлі намальовано Кий, Щек, Хорив, місто Київ та їхня сестра Либідь. Також кухоль має понизу підпис: Засновники Києва Кий, Щек, Хорив та Либідь. Даний кухоль дуже в гарному стані. Також він має авторський підпис. Зараз вам, друзі, покажу. Куша, 1979 рік. От такі надзвичайні речі зумів я придбати у населення. Шановні підписники, якщо ви маєте якісь предмети старовини, запропонувати ви їх можете мені у Viber або WhatsApp. Телефон залишаю під відео. Підписуйтесь на мій канал, буде багато дуже чого цікавого. Ставляйте вподобайки. Всім гарного дня!